На щиті до Полтави повернувся 55-річний воїн Збройних сил України Василь Мельник. Чоловік разом з родиною до повномасштабної війни мешкав на Харківщині. Там у них народилися діти та онук. Він був гарним та турботливим батьком, завжди захищав свою родину та допомагав усім, розповідає племінниця полеглого бійця пані Софія.
Він був для мене як батько, ну, замінив мені батька. А головне, він був дуже гарний дядя. Ну, він просто золота людина. Він все робив для нас, допомагав. Ну, просто я його любила.
Коли розпочався наступ ворога на Харківщину, дім Василя Мельника постраждав першим. Тоді він забрав всю свою родину і виїхав до Хмельницького, а після вирішив повернутися ближче до свого дому, пригадує товариш полеглого бійця пан Володимир. Додає, що оселився воїн з родиною у Диканській громаді, де рік працював та влаштовував заново своє життя, але потім вирішив добровільно стати на захист країни.
З перших днів поселились вони там, люди дали їм домівку. Пішов він, допомагав по селі благоустроєм, займався. Нормальна людина. А через рік запропонували йому повістку в неповні, ні, 54 роки, да, пішов захищати Україну.
Василь Мельник на службі мав звання солдат. Служив на Донецькому напрямку, де отримав два поранення, розповідає пан Володимир. Каже, що воїн був справжнім патріотом, мав мету дійти до перемоги у цій війні.
Двічі був ранений. Один раз навіть серйозно, що місяць потім відлежувався. Ну і опять же після відпустки пішов. Це ж як він останній раз був, що після госпіталя трошки відпочивав вдома, восстанавливався, то сходили раз на рибалку.
Загинув Василь Мельник 11 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на території Курської області РФ. Поховали бійця на кладовищі в селі Діброва Диканської громади.